Це має бути як одне. Одні воюють в духовному світі, другі воюють в фізичному світі. Два фронти. Ми ведемо зараз два фронти. Тому дякую вам за те, що ви не здаєтесь. І вже, який то вже місяць? П'ятий місяць? Скоро вже півроку, як ми ведемо цей духовний фронт. Ведемо. І слава Господу, ворог, який хотів захватити Україну за три дня, уже півроку нічого не може зробити. Може, слава ЗСУ за то? Так, якщо люди ходять по розуму, то скажуть, так, це наша армія. <laughs> Якщо люди ходять по духу, то кажуть, слава Господу. Оце тільки Божа сила нас тримає. <laughs> Все питання, хто що бачить, хто як розуміє, що відбувається, тому й славу будемо віддавати. Алілуя! Зараз помолимось молитвою, молитвою атаки й перемоги проти ворога, який нас виступив проти нас. Но з нами Бог, дорогі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Ісуса Христа, всі загадкові сили, які стоять на нашому шляху, які нападають на наші сім'ї, які нападають на наш розвиток, на наш прогрес, прямо зараз я наказую, щоб ви були абсолютно паралізовані силою Духа Святого. І ім'я Ісуса Христа, повстань Господь, нехай розсіються всі наші вороги. Війна, смерть, хвороба, бідність, безпліддя, нехай буде анульована кров'ю Ісуса Христа. В ім'я Ісуса всяка організована сітка сатани проти нашого духовного життя, проти нашого ходіння з Богом, нехай буде зруйнована прямо зараз ім'я Ісуса Христа. Ім'я Ісуса всяке чаклунство, всякі ворожіння, всякі чари, всякі сатанинські дії, що працюють проти нашого прогресу, нашого розвитку, нашого благословення, нехай будуть абсолютно зруйновані силою Духа Святого. Ім'я Ісуса Христа, всяка сатанинська сітка, магія, яка працює проти нашого життя, наших служінь, наших сімей, наших фінансів, нашого здоров'я, нашого розвитку, нашої землі, нашої держави, нашої армії, нехай буде анульована кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Ім'я Ісуса, всі злі птахи, демонічні, демонічні рептилії, комахи, тварини, плазуни, все, що було запрограмоване, будувати перешкоди проти нашого духовного зростання, фізичного зростання, нехай умре в вогні Святого Духа. Ім'я Ісуса через кров Ісуса, кров сили, кров очищення, що промовляє краще. Я анульовую всі сатанинські сітки, споруджені проти нашої України, проти нашої землі, проти наших сімей, проти нашого зростання, проти нашої незалежності, нехай буде анульована всяка організована сітка дьявола Розруха, смерть, війна, насильство, все, що виступило проти нашого українського народу, проти нашої землі, проти нашого народу, нехай буде анульоване кров'ю Господа Ісуса, бо ми куплені дорогою ціною, ціною крові Ісуса Христа. Тому ми прикликаємо кров Ісуса Христа на весь кордон України, на розрушення всякої магії і окультизму і ворожіння, на розрушення всякої чорної магії. Ми прикликаємо кров Ісуса на всі окуповані території, щоб вони були звільнені від агресора, від смерті і від насильства, від війни іменем Ісуса Христа. Ми благословляємо кожне місто, кожне село, яке є окуповане, на повне звільнення. Ім'я Ісуса. Ми благословляємо кожного солдата, який є в полоні, на повне звільнення. Ми, Боже, простягни Твою руку над кожним солдатом, який є в полоні, в ім'я Ісуса. Будь охороною, Господь, і виведи їх з цього пекла. Ми молимось, Господь, на кожного солдата, який зараз стоїть і захищає Україну. Боже, нехай Твоя рука буде над ними. Нехай Твої воїни, Господь, захищають їх. Ім'я Ісуса Христа. Боже, ми молимось за кожного, хто постраждав внаслідок бойових дій, кожного, хто втратив сім'ю, хто втратив рідних, хто втратив майно, хто втратив, е, був вимушено переселений. Боже, благослови, освяти і віднови їх, Боже. Нехай покалічені зціляються, нехай руки і ноги відновлюються, виростають, Господь, бо Ти Бог чудес. Ти, Господь, робиш неможливе можливим. І ми проголошуємо, нехай так буде. Ми благословляємо, Господи, нашого ворога. Ми благословляємо, щоб він повернувся додому. В ім'я Ісуса. Всяка зброя, яка буде, яка використовується проти нас, ми проголошуємо, що ти будеш неуспішним. Всяка психологічна зброя, біологічна зброя, всяка фізична зброя, воєнна зброя, зброя. Ми благословляємо на повне знищення іменем Господа Ісуса, що вона більше ніколи не принесла смерті нікому. Боже, Ти Бог неба, Бог землі, Бог всього видимого і невидимого. Ти, татусь наш, Ти бачиш наш народ, Ти бачиш страждання нашого народу. Боже, я прошу Тебе, прийди з силою і могутністю. Боже, відкрий наші духовні очі, Господь, щоб ми побачили, що ми ходимо не тими шляхами, Господь. Дай нам дар покаяння. Дай нам дух покаяння, Господь, щоб ми покаялися в всіх своїх гріхах. Навернення, щоб ми навернулись, Господь, і ходили Твоїми шляхами. Щоб ми вдягнулись в повну зброю Твою, Тату, і могли дати відсіч усім хитрощам сатани. Боже, благослови наш український народ, благослови церкву Твою святую і непорочну, бо Ти сказав, ворота пекельні не переможні. Боже, благослови місіонерство, щоб з нашої України були місіонери, які будуть, Господи, йти на місію по, до всіх чотирьох кінців землі, Господи.
Ми благословляємо нашу Україну, благословляємо церкву, благословляємо народ, благословляємо нашу землю, нашу молодь, нашу армію, солдатів, благословляємо наших ворогів. Не проклинаємо, а благословляємо іменем Ісуса Христа. Ми благословляємо на закінчення війни і смерть. Пресвятая Богородиця, ми даємо під твій покров нашу землю, наш народ. Всі святі моліться за нас, щоб ми дійшли до повного пізнання Господа нашого Ісуса. Боже, дякуємо Тобі, що Ти є з нами. Ти Бог неба і землі. Нехай буде прославлене і возвеличене Твоє святе ім'я, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Алілуя.